Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про питання, яке на практиці залишається одним із найгостріших для бізнесу та водночас найбільш чутливим для працівників. Йдеться саме про неофіційну працю, фактичний допуск до роботи без оформлення трудового договору та про те, як Держпраці підходить до встановлення трудових відносин, особливо в умовах воєнного стану. Почнемо з базових речей. Держпраці є центральним органом виконавчої влади, який реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. Саме цей орган уповноважений встановлювати факти порушення трудового законодавства, зокрема, використання незадекларованої праці, та ключовим у цьому питанні залишається визначення трудового договору. Кодекс законів про працю прямо говорить, трудовий договір – це угода, за якою працівник виконує роботу, а роботодавець виплачує заробітну плату та забезпечує належні умови праці. І тут принципово важливо допуск до роботи без оформленого трудового договору та без повідомлення податкового органу є прямим порушенням закону. Однак на практиці все значно складніше. Роботодавці нерідко намагаються підмінити трудові відносини цивільно-правовими договорами або взагалі працювати, скажімо так, без паперів. Саме тому Держпраці сформувало узагальнений перелік ознак, які можуть свідчити про наявність трудових відносин. І зверніть увагу на принциповий момент. Наявність хоча б однієї з таких ознак уже може бути підставою для висновку про трудові відносини. Йдеться, зокрема, про виконання роботи за конкретною посадою чи професією, роботу за основним видом діяльності підприємства, підпорядкування графіку роботи, виконання обов'язків під контролем керівника, дотримання правил внутрішнього трудового розпорядку та охорони праці, ведення табелю обліку робочого часу, надання відпусток і вихідних. Фактично, мова йде про підпорядкованість і системність роботи. Якщо особа не просто надає разову послугу, а інтегрована у внутрішні процеси підприємства, виконує роботу під керівництвом і за правилами роботодавця, то ризик перекваліфікації відносин у трудові є надзвичайно високим. Окремо варто зупинитися на процедурному моменті Держпраці. Чітко наголошує, що встановити факт порушення трудового законодавства можливо виключно в ході заходу державного нагляду або контролю. І саме тут ми стикаємося з особливостями воєнного стану. Постановою Кабінету міністрів України проведення планових і позапланових перевірок у період воєнного стану загалом припинено.
Водночас для Держпраці зроблено виняток: дозволені окремі позапланові заходи, але виключно з підстав, прямо визначених законом та наказами Міністерства економіки. Такою підставою може бути звернення фізичної особи, яка вважає, що її трудові права порушені, за умови, що таке звернення містить суть порушення і за можливості підтверджені документи. Водночас потрібно розуміти, що одну принципову позицію Держпраці – перевірка не проводиться на підставі документів, наданих заявником. Інспектор досліджує виключно документи роботодавця. Матеріали від заявника можуть бути використані лише на етапі підготовки до перевірки або для формування запитань і витребування пояснень. Якщо ж у ході заходу контролю встановлюється фактичний допуск працівників до роботи без оформлення трудового договору, роботодавцю виноситься припис про усунення порушень. І тут варто враховувати тимчасову пільгу воєнного стану. Якщо припис виконано в повному обсязі та установлений строк, штрафи не застосовуються. Проте це не означає відсутності відповідальності взагалі. Керівник підприємства може бути притягнутий до адміністративної відповідальності, а в окремих і випадках до кримінальної відповідальності. Окрім цього, існують серйозні фінансові наслідки у разі все ж таки встановлення трудових відносин у судовому порядку. Суд, визнаючи факт роботи без оформлення трудового договору, одночасно приймає рішення про нарахування і виплату заробітної плати не нижче середньої по відповідному виду економічної діяльності в регіоні, а також про донарахування податків і єдиного соціального внеску за весь період такої роботи. І на завершення декілька практичних акцентів. Для працівника ключове значення мають докази фактичного виконання роботи. Це документи, переписка, фото та відеоматеріали, аудіозаписи, покази свідків. Тож, для роботодавця ж головне не назва договору, а реальний зміст відносин і фактична організація праці. Пам'ятайте, у трудових спорах формальний підхід майже завжди програє змістовному. Саме це сьогодні демонструє і позиція Держпраці, і судова практика. Дякую за увагу. Якщо тема була для вас корисною, підписуйтесь на Академію Ц П Д, адже попереду ще багато практичних роз'яснень із трудового та договірного права.